Аеропорт – місце із особливою атмосферою, з якого починається довгоочікувана подорож. Головні повітряні ворота України – міжнародний аеропорт «Бориспіль», який обслуговує близько 8 мільйонів пасажирів світу. Проте не кожен із них знає його історію. Ось так виглядав аеропорт близько 60 років тому. 29 червня стартувало онлайн-голосування щодо присвоєння летовищу імені видатної особи. На офіційному сайті Міністерства інфраструктури України на розсуд користувачів інтернету представлено 5 відомих особистостей. Серед них авіаконструктор Олег Антонов, гетьман Іван Мазепа, художник Казимир Малевич, інженер Ігор Сікорський та поет Павло Чубинський. Також є ще один варіант не присвоювати аеропорту імені.
Имя Малевича было предложено из культурной среды, из деятелей искусства. Остальное разные группы депутатов подписались, написали свои предложения на Министерство транспорта, на Кабинет министров, на аэропорт Борисполь с предложением, я бы не называл этот процесс переименованием, а присвоение имени известного украинца аэропорту Борисполь.
Чтобы было понятно всем бориспольчанам, что название «Борисполь» из названия аэропорта не должно быть никогда удалено, так сказать, в процессе присвоения дополнительного имени.
Виконувач обов'язків генерального директора аеропорту Євген Дихне проінформував про процеси, які можуть ускладнити роботу підприємства у зв'язку із присвоєнням імені Борисполю.
Для пассажиров, которые бронируют в международных системах перелеты свои через Борисполь, а Борисполь сегодня является достаточно хорошим европейским хабом. У нас уже до 30% транзитного пассажиропотока в аэропорту. И, конечно же, любые изменения с названием предприятия могут внести сложности в вопросе бронировки. Будет какой-то сложный период. Помимо этого, предприятию нужно изменить многие уставные документы, контракты, сертификаты, изменить код ИАТА, возможно, и так далее. То есть это процесс, который непростой. И начнется только в том случае, если поддержит трудовой коллектив и если действительно выкристаллизуется реальный лидер мнений украинского народа.
Згідно із законом України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, присвоєння імені повинно відбуватися за згодою трудового колективу. Проте, за словами голови Незалежної профспілки працівників авіаційної безпеки Сергія Стоцького, ніхто не консультувався із трудовим колективом, хоча вони виступили проти присвоєння почесного імені та залишити назву незмінною. Кожна думка має право на існування. Опитавши мешканців міста, можна зробити висновок, що хоч міркування бориспільців різняться, проте вони підтримують думку членів профспілки.
Якось всі його знають як аеропорт Бориспіль. Це вже склалося роками. І ви знаєте, я думаю, що перейменування, ну, це справа другорядна.
Павло Чубинський, ні Іван Мазепа, вони абсолютно відношення не мають до аеропорту, то не знаю.
Знаю, саме зручніше було б аеропорт Бориспіль і все.
Да, і тим більше це на міжнародному рівні вже аеропорт Бориспіль, просто люди літають. І
І знають, наприклад, якщо перейменують, буде їм незручно, бо вони.
плюс зайві кошти зараз витрачати на всі ці перейменування, потім зміни. Нема сенсу.
Я думаю, що Павло Чубинський саме краще підійшов. Через те, що він наш земляк, і тут його могилка, і все, то Павло Чубинський воно і якось і краще, чим ото інші прізвища, я думаю, що не підходять так, як Павло Чубинський.
Антонов, думаю.
Або Антонов і Сікорський більше всього. А чому?
Тому що вони зв'язані з цим і з самольотами.
Ну, Антонов це літаки ж він випускає, то я думаю, має повне право.
Да. Да.
Громада міста Бориспіль запропонувала присвоїти летовищу ім'я земляка та автора гімну України Павла Чубинського. Як зародилася ця ідея, розповів мер міста Анатолій Федорчук.
Коли в 2009 році виповнилося 170 років з дня народження Чубинського, про це мало ще говорили, Мало хто знали, хто такий Чубинський, багато хто і не знав, що це є автором слів Державного гімну України. І от коли проводилася науково-практична конференція в стінах Національного університету імені Шевченка, то тоді саме учасники цієї міжнародної конференції прийняли рішення з метою популяризації ім'я Чубинського, от, все-таки звернутися до вищих інстанцій держави, щоб присвоїти звання Чубинського державному підприємству «Міжнародний аеропорт Бориспіль». Звідти ми разів, мабуть, 3 чи 4 були рішення нашої міської ради, де ми аналогічні звернення робили. І останнє звернення від імені міської ради було зроблено в квітні 2016 року. Хто такий Чубинський?
Також Анатолій Соловйович висловив власну думку щодо перейменування.
Як на мою думку, на сьогоднішній день, я вважаю, що це, мабуть, буде недоречно з урахуванням того, в якому стані сьогодні знаходиться наша країна, з урахуванням фінансового стану. От, тому ще раз кажу, що це, ну, дуже величезні кошти, вони вимірюються в мільйонах. І підприємство з цими труднощами, якими зіткнеться, звичайно, що ми можемо все зробити, це ясно, але я так думаю, що сьогодні це питання не на часі. Якщо його і перейменовувати, тобто, вірніше, присвоювати звання, то, звичайно, я буду настоювати і хотів би, щоб саме воно носило звання імені Павла Платоновича Чубинського, тому що він тут родився, тут покоїться його прах. От і це дійсно, ну, великий українець, це велетень, це людина, ну, яка ще невідома, на жаль, для пересічного українця, що це людина, яка зробила перший перепис у місті Києві взагалі. От, що він перше запровадив звичаєве право, він дослідив коріння українців. Дійсно, те, що сьогодні знають гімн від малечі і до всіх дорослих, от, слова яких написав Чубинський. Тому ми відстоювали цю позицію і будемо її далі відстоювати.
Незалежно від того, яку назву носитиме аеропорт, головне, аби державне підприємство надавало якісні послуги пасажирам. Адже це перше місце, куди ступає нога іноземця після прибуття літака. Тож, беззаперечно, є вагомим важелем впливу на уяву людини про нашу країну. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, Віталій Назаркевич. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».